Я би хотів звернути увагу наших глядачів на ще одній зустрічі Володимира Зеленського. Він зустрівся із лідером словацької опозиції, депутатом парламенту Михайлом Шимечкою. Обговорили підтримку України і питання енергетики. Український президент пожартував у соцмережі, чекав одного лідера Словаччини, а приїхав інший. Тут варто нагадати, що Зеленський запрошував до Києва прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який вкрай невдоволений призупиненням транзиту російського газу в країну. Фіцо відмовився від Києва, пропонував зустрітися 21 січня в швейцарському Давосі. А в коментарі Блумбергу Зеленський знову покепкував, що не може нічого планувати, бо Фіцо замість Давоса може опинитися десь в Сочі. Це натяк на його поїздку до Москви. Власне, це не остаточний скандал за участю Фіцо. Кілька днів тому він обурювався учинком студента, який відмовився потиснути руку президенту України Пелегріні. Фіцо бачили у в'єтнамському готелі, де номер коштує 6 тисяч євро за ніч. А 2 дні тому словацька опозиція оголосила про скликання позачергової сесії парламенту, щоб висловити недовіру уряду і його очільнику. І тут, власне, говорячи про зустріч президента України Володимира Зеленського з лідером словацької опозиції, про які результати для держави можемо говорити за результатами цієї зустрічі? Про які досягнення?
Ну, дуже прикро. Дуже прикро, що прем'єр-міністр Європейської держави Словаччини – це наш надійний партнер і друг. У всякому разі, словацький народ точно солідарний з Україною. І ви бачите, що коли пан Фіцо здійснив візит до Москви, потім десь зник, люди в Братиславі вийшли на протести. Мені шкода, що пан Фіцо, він вже старша людина, багато чого знає, пам'ятає, що він забув про окупацію Чехословаччиною фактично правителями Москви, да, Радянської імперії, що його країна була окупована і жила в окупації. Я навіть не хочу собі уявляти, хоча це може зробити кожен, якби Словаччина не була окупована, Чехословаччина на той момент, сьогодні це незалежні держави, не була окупована Радянським Союзом, який би сьогодні був рівень розвитку і економічного добробуту Словаччини і словацького народу. Я думаю, це розуміє кожна людина, яка знає історію і розуміє. Тому мені дуже прикро, що пан Фіцо сам запропонував зустрітися президенту Зеленському і потім десь зник і не відгукнувся на цю зустріч. Ну, треба розуміти, що наш президент на сьогоднішній день виконує безпосередньо функції Верховного Головнокомандувача. У нас 2000 кілометрів фронту, у нас щодня гинуть люди, і зрозуміло, що наш президент не може собі дозволити просто подорожувати світом, якісь зробити там зустрічі. Він має чітко розуміти кожну зустріч, це зрозуміло, таймінг цієї зустрічі, мету цієї зустрічі і результат цієї зустрічі. Тому, звичайно, Київ відгукнувся на пропозицію Братислави, але, на жаль, пан Фіцо придумав знову якусь причину для того, щоб не зустрітися. Я хочу сказати, що зверніть увагу, що погрози прем'єра Словаччини, вони не були реалізовані. Словаччина продовжує виконувати, як і Україна виконувала до завершення дії контракт щодо постачання. Тому ніхто шантажем в 21 столітті в цивілізованому світі не займається. І я впевнений, що візит лідерів опозиції Словаччини – це сигнал для сьогоднішнього уряду і більшості Словаччини, що дуже скоро ситуація може змінитися, тому що ніхто не хоче сьогодні бути рабами Москви чи там, Північної Кореї, чи Ірану.
Дякуємо, пане Арсенію, за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був з нами наживо.